Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди кота Бориса». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Сон. На дворі стояв теплий осінній день. Сонце вже не палило, а було лагідне та привітне. Листя на деревах ще зеленіло, а у повітрі пахло чимось смачним та трішки сумним. Напевно, то було відлуння літа, яке втекло ген-ген за обрій. Борисові захотілося насолодитися цим приємним моментом та послухати веселі пісеньки пташок, які ще не відлетіли у вирій. Тож котик виніс своє ліжко на ганок та поставив його під розлогою вербою. Вирішив Борис добряче виспатися просто неба. Приліг і солодко потягнувся. Котик закутався у ковдру та заснув. Раптом налетів сильний вітер, підхопив котика з кульками і поніс кудись вдалечінь. Побачив Борис, що летить над морем. Озирнувся котик на всі боки, та куди не кинь оком, усюди вода. Злякався так, що хоч плач. Аж от показався острів, а на ньому палац із золотими дахами і білосніжними баштами. От би мені туди дістатися, подумав Борис та відчайдушно задригав лапами, намагаючись наблизитися до рятівної суші. Раптом море загуло, запінилося, здійнялося височенними хвилями. Темне небо перекрестила яскрава блискавка, а за мить так гримнуло, що в Бориса вуха позакладало. Та це ж справжнісінький шторм! Скрикнув котик. Тієї таки миті над головою котика щось оглушливо бабахнуло. Кульки лопнули! Здогадався пухнастик, відчувши, що падає. Борис глянув на бурхливі хвилі і завмер від жаху. До нього з пучини тягнулися здоровезні щупальця. За мить вони вже міцно ухопили котика за лапу і потягли на морське дно. Простісінько перед собою Борис побачив гігантського восьминога. Проте сміливець вирішив дорого продати своє дорогоцінне життя і закричав щосили, борюкаючись. «Відпусти негайно, істото!» Раптом Борис відчув сильний біль. Котик роззирнувся і побачив, що впав з ліжка. Виявляється, морська приключка пухнастику наснилася. А поки він спав, погода змінилася, піднявся вітер та пішов дощ.
Той був той морський шторм уві сні, а мокре віття верби виявилося щупальцями лютого восьминога. Борис неабияк зрадів, швиденько заніс ліжко додому і заварив чай із липою, щоб не застудитися. Грибна істота. Усі знають, що коти природжені мисливці, тож мають гострий слух. Тому не дивно, що якось вночі Борис прокинувся від ледь помітного звуку. Спочатку котику здалося, що це знову сон. Він перевернувся на інший бік та спробував заснути. Але ось знову. Борис прислухався. Хряп, хлюп, ням-ням. Почулося звідкіль. Невже до мене вдерся злодій? Але це неможливо. У нашому лісі всі чемні та чесні. А може, це страшний монстр? От недарма мені здалося, що хтось живе у шафі, пошепки розмірковував котик. Він прокрався на кухню і увімкнув світло. На столі сиділо мишеня і ласувало сиром. Малюк закляк на місці і не знав, що робити. Борис пожалів його. Не бійся мене, пригощайся. Мишеня вибачилося та шмигнуло у щілину в стіні. Наступного дня видалася чудова погода. Борис узяв кошик та, мугикаючи пісеньку, вирушив до лісу по гриби. Він хотів зробити запаси на зиму, щоби пригощати друзів, особливо їжачка Голчика, смачним грибним супом. Котик ходив лісом кілька годин, але кошик залишався порожнім. Борис продирався крізь зарості, заглядав під кожен кущик, але грибів не було. Зрештою, котик втомився, тому вирішив трохи відпочити. Вмостився під великим деревом і задрімав. Борис спав так міцно, що не почув, як на галявині з'явилися невеличкі тваринки. Коли котик прокинувся, то побачив, що кошик повен грибів. Борис здивовано почухав потилицю та ущипнув себе. Ой, ні, це не сон. А тут за кошиком він помітив знайому мордочку. Пригощайся, гостю, у лісі ще багато грибів, пискнув поцінувач сиру. Так, мишеня віддячило Борисові за смачний сир. Пікнік. Борисе, відчиняй. Голчик постукав у двері котячого будиночка. Пригоди самі себе не знайдуть.
На порозі з'явився заспаний, але щасливий котик. Голчику, у нас буде чудовий пікнік! Замріяно промуркотів Борис, виходячи з дому з великим кошиком смачної їжі. Нарешті друзі вирушили в гори. Їм сподобалося дивитися на краєвиди з висоти ще тоді, коли вони летіли на наметі. Дорогою вони жартували та бігали на випередки, тож невдовзі зголодніли. Борис із Голчиком знайшли затишне місце, розстелили килимок і влаштували справжній пікнік. Друзі так зголодніли, що їли теж на випередки. Я чемпіон із поглинання печива, озвався їжачок. А я майстер із жування бутербродів. Нарешті друзі наїлися і продовжили мандрівку. Аж раптом набігла чорна гроза хмара. От пригоди нас і знайшли, здригнув Борис. Ми не встигнемо повернутися додому. Тут недалечко будиночок Сонька. Мерщій туди. Так, у нього можна перечекати негоду, погодився Голчик. Хочеш. Наші туристи швидко знайшли старе дерево з великим дуплом. Привіт, друзі! У вас стомлений вигляд. Чи не перепочити вам з дороги? Привітався з гілки Сонько. Якщо хочете, можете поспати у моєму ліжку. Бориса та Голчика двічі запрошувати було не потрібно. Вони вмостилися в дуплі та ще й з ковдрою вкрилися. Сонько залишився назовні наглядати за наплічником та кошиком. А за кілька хвилин полив дощ. У пташиній спальні солодко посапували Голчик та Борис. А Сонько, настовбучивши пір'ячком під парасолькою, трохи шкодував, що запросив гостей. Годинник. У когось хобі складати пазли чи ліпити з пластилину, а у Бориса облаштовувати оселю, робити її затишною. Кіт вирішив, що йому у будиночку потрібна антикварна річ, тобто річ з історією. Від старих речей віє загадковістю. Завжди цікаво, хто був їхнім попереднім власником. Тож Борис поїхав у місто, щоби придбати щось цікавеньке і навідатися до невеличкої антикварної крамнички. Котикові одразу впав в око великий червоний годинник із маятником.
Він уявив, як затишно стане в його оселі, коли в ній роздаватиметься тихесеньке цокання. Борис, не роздумуючи, купив годинник, погрузив його на візочок та й попрямував додому. Всю дорогу котик розмірковував, чи гучно б'є годинник і чи не будитиме його вночі. Щоб відповісти на це запитання, він вирішив ретельно оглянути покупку. Борис зупинився та відкрив дверцята годинника, але побачив лише мале перелякане мишеня. Маля сховалося за маятником і не хотіло вилазити. Борис вирішив допомогти наляканій тварині. А що найліпше рятує від страху? Правильно, добрі друзі. Котик згадав про мишеня, з яким він потоваришував нещодавно. Отже, Борис відвіз годинник до лісу і залишив на тій самій галявині, де отримав у подарунок кошик грибів. Коли мишеня опиниться серед друзів, воно більше не боятиметься, а за годинником повернусь завтра, думав кіт дорогою додому. Щойно Борис пішов, з трави повибігали лісові миші. Вони щиро привітали мешканця міста та розповіли багато цікавого про лісове життя. Тому мишеня вилізло з годинника та приєдналося до дружньої лісової мишачої родини. А вранці Борис повернувся та забрав свій годинник. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.